Вітаю, друзі! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні ділюся з вами ще однією цікавою історією, котру ми отримали. А вам усім бажаю приємного перегляду. Нещодавно мені виповнилось 55 років, і я маю двоє дітей. Старшому синові Миколі 29 років, а молодшій доньці 24. Оскільки мій чоловік давно помер, я виховувала дітей сама. Так, було доволі важко. Здається, всі сили я віддала заради своїх дітей. Декілька років тому моя Інна вийшла заміж і переїхала жити до чоловіка в інше місто, а Микола залишився зі мною. А рік тому син повідомив мені, що збирається одружитися. От тільки новина ця надійшла до мене за день до весілля. Як такого святкування в них не було, просто розписалися і почали перевозити речі невістки до мене. Тоді-то я і вперше побачила дружину свого сина. Чесно кажучи, ця ситуація мене дещо образила. Хіба не можна було сповістити мене раніше, чи я геть сторонна їм особа? Розписалися вони самі. А ввечері на мене чекав ще один сюрприз. У Діани є донька-підліток. Діана старша від мого сина на 10 років, тому логічно, що у своєму віці у неї вже була дитина. І такий розклад мене не дуже то потішив, а далі було найцікавіше. За вечерею Микола повідомив, що тепер моя кімната – кухня. На душі стало дуже гірко, я ніяк не думала, що рідний син колись виселить мене спати на кухню. Більше того, ні Микола, ні Діана ніде не працюють. Та що вони хочуть, аби я втрьох їх дорослих годувала? 5 місяців вся наша велика сім'я жила тільки за мій кошт. Ті ліниці навіть вдома нічого не робили, хоч би тарілку за собою помили. Терпіння моє потрохи закінчувалось. Тож якось запропонувала синові переїхати на орендовану квартиру. Та Діана швидко закрила мені рот, заявила, що вони мають право тут жити, скільки захочуть, адже Микола в цій квартирі прописаний. На емоціях я зателефонувала доньці і розповіла про ситуацію, яка склалась. І дочка запропонувала мені самій з'їхати на невеличку орендовану квартиру. А потім Інна приїхала у місто зі своєю свекрухою і заявила братові, що вона залишає свекруху жити у їхній квартирі, адже вона теж прописана у цій квартирі і воліє своєю частиною розпоряджатися, як хоче. У Миколи виходу не було, так і моя сваха стала жити з ними. А також вона частенько до мене навідувалась в гості, намагалась заспокоїти, підтримувала. І не знаю, як там вони всі жили разом. Напевно, сваха добряче їм допекла, адже вже через місяць Микола зателефонував мені і повідомив, що все ж таки краще продати ту квартиру, а гроші поділити порівну. Так ми і зробили.
Ми з Інною за свої гроші купили невеличку квартиру, записали її на двох, але жила я в ній сама. А от Миколі із сім'єю вистачило лише на малу кімнату гуртожитку. Та й спілкування наше припинилося після цього конфлікту. В коментарях, будь ласка, діліться своїми думками стосовно цієї ситуації. Буду вам усім вдячна.